Всім привіт! Сьогодні ми разом з вами будемо готувати дуже смачні цукерки ІРИС. Нам потрібно сто п'ятдесят грам цукру, сто п'ятдесят мілілітрів сметани і одну столову ложку меду. В невелику каструлю вливаємо сметану. Всипаємо цукор і додаємо мед. Варимо ірис на слабкому вогні, постійно помішуємо, щоб не підгоріла маса. Пройшло вже п'ять хвилин, ірис закипів, продовжуємо помішувати і варити ще двадцять хвилин. Через десять хвилин починає змінюватися колір ірису. Пройшло вже двадцять хвилин, ірис став вже золотистого кольору, починає тягнутися за ложкою. Щоб провірити, чи ірис готовий, капніть краплю ірису в холодну воду. Якщо затвердла, значить ірис готовий і пора розливати вже по формах. Я використовую силіконові форми. Якщо у вас форма пластмасові чи металеві, змастіть форму маслом, після чого вже розливайте гарячий ірис. Для повного застигання ірису потрібно дві-три години, та можна поставити в холодильник і застигне він набагато скоріше. Я вже достала цукерки ірис з холодильника, вони вже застили і дуже легко виймаються з форми. Смачні домашні цукерки ІРИС добре зберігаються в холодильнику, загорнуті в харчову плівку. Їх можна давати дітям, так як вони повністю складаються з натуральних компонентів. Всім смачного! Дякую за увагу! Ставте лайк, підпишіться на мій канал, буде ще багато смачних рецептів. До нових зустрічей!